Приїхав новий тренер. Цілий день вчив грати у теніс, а найспритнішим роздавав подарунки. Так малеча розповідала своїм батькам про незвичне заняття на тенісних кортах. Насправді ж у гості до маленьких львів'ян приїхав найвідоміший український тенісист Сергій Стаховський. До його приїзду готувалися усі. Довго чекати на спортсмена не довелось. На кортах одразу ж до справи. Першою свої сили випробовує малеча. Завдання складне, але й призи цінні.
Ми з ним граємо на квадратик по одному удару. А хто програв, то люди йдуть туди. А хто ну, нормально попав, тоді йде сюди і продовжує грати. І так, ну, хто залишиться останній, той виграє ракетку.
Що за ракетка така, яку всі хочуть виграти?
Якась чарівна ракетка.
Грою найменших Сергій втішений, пригадує і свої перші кроки.
Я прийшов в 6, але 6 років я нічого не пам'ятаю. Але пам'ятаю, що в 8 я вже стучав об стінку десь сам.
Час пролетів швидко, малеча задоволена, а старші міркують над словами спортсмена, адже він, як ніхто, пам'ятає, яким був шлях до перемоги.
Вам потрібно пожертвувати всім. Багатьом. Віддати друзів, віддати навчання, деколи віддати знайомих, сім'ю. Це не так легко на самому справі.
Подивитися на успіхи маленьких тенісистів Сергій Стаховський пообіцяв ще раз наступного року.